Вітаю! А все сьогодні 6 квітня. У 1327 році у Авіньйонській церкві Святої Клари італійський парубок на ім'я Франческо Петрарка узрів чарівне, як йому здалося, створіння на ім'я Лаура. Прийшов додому і тільки про неї й думає. І паста з піцею в горло не лізуть, і вино не тішить, спати лягає, вона перед очима. Геть вимучився сердега. А біда в чому? А біда в тому, що Лаура була заміжньою, і Петрарці там геть нічого не світило, ну хіба би її чоловік помер. Так що хлопцю нічого іншого не лишалося, крім як сублімувати, тобто спрямовувати сексуальну енергію у конструктивне русло і строчити один за одним сонети. У 1722 році Петро І вирішив, що краса потребує жертв, чи навпаки. Коротше, поїздив Європами, надивився на цивілізованих людей і взявся стимулювати серед російських бояр бородогоління. Хочеш носити бороду? На здоров'я, тільки будь ласкавий, відвали 50 карбованців за рік бородоносіння. Рік закінчився, і імператорські цирюльники вже на порозі. Ну що, барин, бреєм бороду или продлевать будете? А що, Петро Перший реально думав, що якщо середньостатистичного російського жлобастера підстригти і причесати, то він одразу перестане бухати, як не в себе, шмаркатися в пальці і жінку бити? У 1818 році у Парижі барон Карл де Дрез презентував перший двоколісний засіб пересування – прототип сучасного велосипеду. Машинерія була дерев'яною, а їздець пересувався, відштовхуючись від землі ногами. Тепер такі ж, тільки металеві і на гумі, продають за скажені гроші для дітлахів. Таке ось і сьогодні.